Ми, царі, йдемо зі сходу, давно чули від народу, і пророки теж писали, на Месію предрікали.
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, до царя йдемо нового, що прийшов до світу цього.
А на сході красно ясна зірка засіяла, про народження Месії весь світ сповіщала.
Ми заглянули до хати, щоб дорогу розпочати. Бачу, ти посланець Бога, розкажи, котра дорога.
Чули, Бог там народився, ясним сіні оповився, і свята Мати Марія розцвіла, як та лилія.
Несем дари ми багаті народженому дитяті, несем золото і миро, дарувати серце щиро.
Я малому дитятку подарую зіроньку. Хай радіє дитина і наша Україна, хай радіє дитина і наша Україна.
Я малому дитятку подарую булаву.
Хай радіє дитина і наша Україна, хай радіє дитина і наша Україна.
Я малому дитятку подарую коронку.
Хай радіє дитина і наша Україна, хай радіє дитина і наша Україна.